Кожен, хто був у Крутах на місці бою, бачив поєднання червоного та чорного кольорів, червона колона і чорний граніт, високий курган і хрест. У цьому меморіальному комплексі багато від Бориса Дєдова, чернігівського скульптора. Працював над Крутянським меморіалом разом з народним художником Анатолієм Гайдамакою. Також був причетний до створення багатьох пам'ятників, меморіалів та музеїв у Чернігові та області. Помер сімнадцятого травня від обширного інсульту. Відспівували у Катерининській церкві.
Були певні проекти і в Чернігові особливо. Борис Степанович мав на багато речей свій погляд. І через те, можливо, хтось його недолюблював. Але він говорив, як можна не побачити, чи як можна ось так побачити. Бо ось так і так було б набагато краще. Можна бачити, але не відчути. А він і бачив, і відчував.
Можна говорити багато про нього. Він, він як митець багатогранний і як людина багатогранний. Я вважаю, що він, він мрійник. І багато його мрій було реалізовано, було здійснено, але, на жаль, багато залишилось нереалізовано. Я сподіваюся, що деякі проєкти будуть залишені, бо є люди, які не хочуть, щоб його справа, справа його життя, вона зникла.
Провели оплесками. Валентина Остерська для газети «Весть».